Якщо ми говоримо про зняття, про притягнення, вірніше, суддів до відповідальності шляхом надання дозволу Вищою радою юстиції, ми повинні не забувати, що у нас в країні одночасно зараз триває судова реформа. Один з законопроектів, який є на розгляді у Верховній Раді, передбачає скасування існування такого органу, як Вища рада юстиції, і створення іншого органу суддівського самоврядування, який фактично повинен буде розглядати подібного роду питання. Значить, наступне запитання. Дуже важливий момент – це створення ефективного механізму притягнення президента, не Петра Олексійовича, а будь-якого президента, тому що ми приймаємо зміни до Конституції. Хочеться вірити, що ми їх приймемо раз і назавжди. Це основний закон нашої країни. Тому без ефективного механізму притягнення до відповідальності президента України, тобто закону про імпічмент, дана реформа не буде повною і може призвести до дисбалансу механізмів впливу в державі, що, безумовно, може мати негативні наслідки. Зняття недоторканності з депутатів, що, безумовно, необхідно провести, не тягне за собою необхідність ефективної реформи судової системи, судової гілки влади, а також правоохоронної системи. Це один з тих моментів, який в нас в країні ніяк не може розпочатися, тобто реформа правоохоронної системи, тобто реформа міліції. Є велике побажання до юристів з адміністрації президента не підставляти нашого президента і готувати настільки якісні законопроекти і подавати їх у сесійну залу, які не викличуть жодних зауважень і будуть підтримані тою конституційною більшістю, яка є у нас у складі коаліції. Дякую.